Слава Господу Ісусу Христу! Тема сьогоднішня мені так дружина підказала, вона спілкувалася зі своєю подругою. І не то, що підказала, вона мені так розказала цю історію, мені прийшло в голову, що треба про це поговорити. І подруга їй каже: слухай, дивися, а ти от, та чоловік віруючий, сама ти мені часом про Бога говориш, але ж Бога насправді нема. А вона каже: ну, а звідки ти такий висновок зробила? Вона каже: ну дивись, скільки біди робиться у світі. Невже Бог, от він такий добрий, як всі про нього кажуть, невже він може таке допускати? Особливо зараз, ви знаєте, саме більша біда наша – це зараз війна, це просто неймовірне якесь страхіття і жах, просто величезне горе, страждання. І каже, ну як, от скажи мені, як твій добрий Бог взагалі це все допускає? Ну як він це допускає? От будемо зараз роздумувати про те, чому він взагалі, той Бог, нічого не робить, як багато кому здається. Ну чому він якийсь такий? От здається, як нам хочеться, щоб Бог своєю могутньою рукою прийшов і навів порядок. Щоб він сам все зробив в нашому житті, в житті наших рідних, близьких. Дуже хочеться, дуже часто, каже людина, щоб по справедливості все було. Ми дуже любимо говорити про справедливість. Один мудрий чоловік сказав: обережно будьте справедливістю, тому що якщо Бог почне поступати повністю по справедливості, то ви один ранок можете проснутися у пеклі. Каже, ну як, дивися, війна, чому Бог не наведе порядок? І насправді питання, це слушні питання, і в мене вони часом виникають, і мені в моєму житті не все подобається, і я думаю, у вашому житті не все подобається, і питання задаємо, і часто, от згадайте, ви, коли молитеся, ви що частіше кажете? Боже, зроби мені так, так, то єсть вчите Бога, як йому зробити. Чи ви кажете, Боже, поступай, як ти цього хочеш? От що частіше ви кажете? Як правило, людина каже, Боже, я хочу то-то, то-то, то-то. Ви підказуєте Богу, що він має зробити, правда? Як частіше. І рідше каже Бога, ну, на то твоя воля, ти маєш робити так, як ти цього хочеш, а не я цього хочу. Це рідше буває, рідше. Нам це все не подобається. І виникають у людей питання, а чому так? Чому так все несправедливо? Чому так все погано? Чому воїни? Чому вбивства? Чому одні люди вбивають інших з великим задоволенням? Чому це так? І от є два місця, які би я хотів сьогодні зачитати, і ми спремося на них і будемо далі про це роздумувати. Перше місце Це з книги Буття, 4 розділ, 6 вірша. Відома історія. Каїн задумав убити Авеля. 6 вірша. І сказав Господь Бог Каїнові: чому ти засмутився? Бог бачить серце Каїна. Від чого поникло обличчя твоє? Якщо ти робиш добре, то чи не піднімаєш обличчя? А якщо не робиш доброго, то біля дверей гріх лежить, він тягне тебе до себе, але ти пануй над ним. Дивіться, Бог звертається з такою отечеською любов'ю до Каїна. Він не каже йому: ти такий сякий, ти що задумав, от я тобі зараз. Він так не каже. Зауважте. Він каже, звертається до нього з любов'ю, навіть з повагою. Проблеми, в тебе в серці проблеми, Каїн. Зверни на них увагу. Це важливо, Каїн, ти маєш перемогти це. Ти маєш перемогти, ти. Каїн, ти маєш перемогти. А нам як хочеться? От як нам хочеться? Та викрутити йому руки тому Каїну, правда? Отако викрути, щоб він камінь не міг до рук взяти. Ну не станеться туди проблеми і біди. Не вб'є він Авеля, не проліється кров, не буде земля проклята. Боже, ну це так просто. Ну зроби щось тому Каїну. Ну зроби йому, ну зроби з нього якогось, забери в нього розум, хоч щоб ходив слюні пускав. Ну і все. Все так просто вирішується, правда? Чого ти до нього звертаєшся? Чого ти його просиш? Так по-отечески. Ну можна просто це все вирішити. Ні, чомусь так Бог не робить. Другий випадок. Це притча, всім відома притча про блудного сина, але всі звертають на останню частину цієї притчі. Я вам зверну вас на першу частину, кусочок я вам зачитаю. Це Луки, 15 розділ, 11 вірш. Ще сказав, розказую цю притчу Ісус. Один чоловік мав двох синів і сказав молодший, зауважте, молодший з них, батькові: батьку, дай мені частину майна, що належить мені. І батько розділив між ними майно. Через кілька днів молодший син, зібравши все, пішов у далекий край і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Та сама історія, тільки трошки переіначена. Ми всі розуміємо, що історія про блудного сина – це не історія про відносини тата і сина. Ні, це відносини Бога і людей. Насправді, це притча.
І зверніть увагу, молодший син звертається до тата, каже, віддай мою частку майна. Тобто я маю право. Я маю право. І тато безропотно це все віддає. Ну, що тато не бачить, що він, по-перше, замолодий дуже. Замолодий. Сім'ї немає. Він каже, слухай, сину, ну дивись, що ти мені з бізнесу зараз будеш гроші витягати? Ну ти ж оженися, заведи сім'ю, якось стань соліднішим. Тоді візьмеш гроші, будеш собі своє життя розвивати. Навіщо тобі зараз витягати з оборота ці гроші? Що ти з ними будеш робити? Взагалі, куди ти збираєшся їх тратити? Ну, знаєте, нам дав підзатильника тому сину, а ну сиди тут. Я тобі сказав, я тато, я старший. Мав право сказати, скажіть, отець? Та мав, звичайно, мав. Син мав право попросити частку, мав право. Але тато мав право сказати, сиди, поки не виростеш. Не то, що не виростеш, а поки не посоліднішаєш. Розуму тобі добавиться. А він якось так це пустив, на, знаєте, на самоплин. Пустив на самоплин. Да, маєш право, ну да, бери. Знову ж, з якоюсь такою отечеською любов'ю, навіть з повагою до потреб сина чи до прав сина. І тут питання, ну чому так? Це ж проекція на Бога, відносина Бога і людей. Чому воно так? Чому люди з дозволу Бога практично от такі вчинки роблять? Точніше, не з дозволу, з попуском Бога. Чому люди роблять такі вчинки? Ви всі чули, я думаю, словосполучення «суверенний Бог», правда? Це нас мало менше використовують, більше так в західних, там, американських таких проповідях використовують це словосполучення «суверенний Бог». Суверенний – це означає самостійний, це незалежний, це вільний. От колись царів, королів називали суверенами. Суверен – це той, над ким уже нікого нема. Він сам, йому дають звіт, він нікому звіт не дає. Суверен має право говорити, робити, думати, що хоче, коли хоче і як хоче. Бог наш суверенний. Проблема в тім, що нам важко це зрозуміти, іменно величину суверенності Бога. Тому що в Біблії про це, знаєте, немає якогось такого блока, що от пункт «суверенний Бог», і там все якби описано. Є кілька, ну, їх є багато, я два зачитаю вам, іменно як написано про суверенність Бога. Це Послання до євреїв, 6 розділ, 13 вірш.
Бог, даючи обітницю Авраамові, оскільки не міг ніким вище клястися, клявся самим собою. Тут сказано, що вище Бога вже нікого нема. Він клявся самим собою. Тобто він абсолютний суверен. І Діяння апостолів, 17 розділ, 25 вірш. І не вимагає служіння людських рук, ніби в чомусь мав би потребу, сам даючи всьому життя і дихання, і все. Тобто Бог створив все. Це Він творець. Він справжній суверен. Він не вимагає від нас ніякого служіння. Не вимагає. Він сам всьому. Він сам дихання і життя, і дихання, і все. Брати і сестри, а сказано, ми створені як? По образу, подобію Божому. Да. Взагалі про це є багато проповідей, що це означає, як це. І скільки варіантів цього всього, там, і по характер Бога, і так далі, і тому подібне. Я не буду зараз це вникати, це інша тема. Це інша тема. Просто ми розуміємо, якщо ми по образу, подобію Божому створені, то частину цього Божого суверенітету нам Бог передав. Він нам передав. Звичайно, у нас не Божий суверенітет, ні. У нас є людський суверенітет. Він створив нас вільними. Бог створив нас вільними. Вільна людина має кілька ознак. Одна із головних ознак вільної людини – це право вибору. Пам'ятаєте, коли Бог вводив людей своїх, народ Божий в Ханаан, Ісус Навін їх вводив в Ханаан, і ця всім відома дві гори, і обери життя або смерть, благословіння або прокляття. Право вибору. Люди Божі мали право вибору, тому що вони вільні, то вони ще частину Божого суверенітету мали. Тільки вільна людина може щиро любити свого Бога. Ніхто насильно любити не може. Ви це прекрасно знаєте. Під насильство можна ненавидіти, злитися, бажати якихось поганих речей. Любити насильно не можна. А дві головних заповіді, яких Ісус повторив, вони є в Старому Завіті, Ісус їх повторив. Перша з яких, яка возлюби Бога, Господа Бога твого, там всім серцем, всі силою твоєю. Ми маємо возлюбити Бога. Бог знає, ми насильно любити Бога не будемо. Тому створив Він нас вільними, щоби ми любили Бога. Бог нам може показувати, як робити, що робити. Він дає заповіді, постанови, правда? Згадайте Едемський сад.
Бог сказав, заборонив навіть, не їжте з цього плоди, з цього дерева, з дерева пізнання добра і зла. Але, знаєте, якби нам би хотілося, щоб Бог відвів біду, та забери взагалі то дерево звідти. Ну, чого ти тільки дав постанову? Ну, забери то дерево, ну не буде спокуси, не буде проблем. Ні, Бог дав постанову, але залишив його. Чому? Тому він дав право вибору. Тому що людина вільна, він створив людину вільною. І людина сама обирає. І Єва що обрала? То, що обрала, ви це всі прекрасно знаєте. Вона порушила постанову Божу, але вона була вільна людина. Вона була суверенна. І вона зробила те, що зробила. І от ми зловживаємо оцим Божим суверенітетом, який нам частинку він нам передав, оцею свободою, цією волею люди зловживають. Вони грішать. Сьогодні брат пастор вже зранку про це говорив. Ми не слухаємося Бога, не слухаємося цих його постанов, законів. Користуючись своїм правом, тим правом, що ми вільні люди в своїх вчинках. В книзі Еклезіаста, 8 розділ, 11 вірш, написано: «Не швидко звершується суд над злими вчинками, і тому не страшиться серце синів людських чинити зло». Ми не бачимо моментального покарання. Людина не боїться. Людина не боїться. Зраз зробила, другий раз. Все добре. Все добре. Проблем нема з цим. Людину може зупиняти, бачите, наша от така природа, може зупинити тільки моментальне покарання. Якщо Бог не швидко звершується суд, то ми і якось користуємося цим, грішимо, грішимо і грішимо. І ви чули, я надіюсь, такий вислів, він досить цікавий такий мірський вислів, що наше життя – це такий великий супермаркет. Заходиш, береш все, що хочеш, але пам'ятай, розплата на касі. Знаєте, він не дуже точний, але в цьому щось є. В чому щось є. Я коли про це думав, я згадав всім відомий 72-й псалом Асафа, я його дуже люблю. І я вам зараз зачитаю його. Знаєте, тут про це саме написано, про цей великий супермаркет. Псалом Асаф, 72 розділ, зразу з першого вірша. Який милостивий Бог Ізраїлів до народу свого, до чистих серцем. Мої ж мало не похнулися ноги, мало не поскознулися стопи мої. Я позаздрив безумним, бачивши добробут беззаконних, бо немає їм страждання і до смерті їхні міцні сили їхні. У трудах людських їх нема, і не знають вони людської біди. Тому то гордість підняла їхню пихатість, і як в одежу одягаються вони у неправду та нечестя свої. Пливе, наче олива, неправда їхня, живуть за похотями свого серця, з усього глузують, зневажливо говорять про Бога, звисока розмовляють. До небес підносять уста свої, і язик їхній обходить землю.
Це саме, що я й говорив. Люди по-повному користуються своєю свободою. Вони беруть все, що хочуть від життя, не зважаючи ні на що. Ні на що. Вони зайшли в цей великий супермаркет і беруть, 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 беруть. Вони не думають про касу. Вони не думають про це. Асаф про це говорить. Він каже, ну як так можна? Мало не похитнулися ноги мої. Тобто я мало не розбився у вірі. Невже це можна так робити? І 17-й вірш. Аж поки не війшов я у святиню Божу та не зрозумів кінця їхнього. Асаф побачив касу супермаркета. Дійсно, на слизькій дорозі поставив ти їх, над прірвою стоять вони. Як несподівано прийшли вони до занепаду, щезли, погинули за беззаконня свої. Воістину це так. Воістину це так. Люди скористалися своєю свободою, своїм суверенним правом робити вчинки, які вони хочуть, собі на зло. І загинули від цього. Нам Бог дав свободу поступати, як ми хочемо. Згадайте Каїна, згадайте блудного сина, про якого я вам говорив. Вони поступили так, як вони захотіли. Це їхня була воля, добра воля їхня. Бог нам дав свободу, щоб ми любили Його. Це велике надбання. Тому що насилля, як я говорив, не може породити любов. Тільки вільна людина може обирати між добром і злом. Тільки вільна людина. Раб цього не може. Я маю на увазі раба справжнього. Не путайте, в Біблії є словосполучення раб Божий. Раб Божий – це не простий раб. Служитель Божий, той, хто служить Богу, може в будь-який момент залишити служіння Богу. В будь-який момент, його ніхто не силує. Раб, справжній раб, людина без волі, не може залишити свого господаря без дозволу господаря. Ми вільні. Ми вільні. І ми можемо обирати між добром і злом. Тому що якщо раб зробив щось погане, то питають, він по наказу свого господаря, то питають у господаря або в раба. Так завжди було. Якщо раб якийсь створив беззаконня по наказу господаря, питають господаря, чому він так зробив, відповідає господар. Тому що раб не вільний в своїх вчинках, а ми вільні в своїх вчинках. Бог залишив нам орієнтири.
Закони, постанови. Але знову ж, ми вільні виконувати їх, чи не виконувати, чи відкидати в сторону. Ніхто нас не заставляє, правда, брати і сестри? Вас тут хтось заставляє, зараз ви сидите тут. Чи хтось вас заставляв до цього? Ні. Чи виконувати це, чи ні, ми вирішуємо ми самі, тому що ми маємо суверенне право. І, брати і сестри, і тому подобається нам це чи не подобається, все, що твориться навкруги нас, це діла рук людських. Так Бог втручається. Так Бог втручається. Так Бог допомагає. Вирішує наші питання, нужди, ми молимося. Але все, що навкруги нас твориться, це діяння людських рук. Чи багато воїн почав Бог? Задумайтесь. Чи багато беззаконня створив Бог? Ні. Все, що твориться навкруги нас, беззаконня, війни, вбивство, грабіжі, насильство, це діяння людських рук, діяння людей вільних в своїх вчинках. Вільних в своїх вчинках. І тому якось так дивно слухати, коли людина звинувачує у Бога в тому, що вона сама зробила, чи робить, чи буде робити. Людина звинувачує Бога і каже: Боже, тебе нема. Чому тебе нема? Тому що ми біди наробили один одному. Тому тебе нема. Але Бог терпляче, терпляче, з любов'ю, з отецькою любов'ю відноситься до кожного з нас. До кожного з нас. Треба, перш за все, дивитися за своїми путями, брати і сестри. Чи праведні вони, чи не схибили ми? Перш за все дивитися за своїми путями, за путями своєї країни, в якій ми живемо. Чи все було добре в цій країні, в якій ми живемо? Чи все по справедливості робили, як ми таку дуже хочемо? Чи це по правді Божій це все робилося? Я не перевожу зараз, що всьому ми винні ми. Всьому винні ми. Наприклад, та країна, яка з нами зараз воює, вона буде мати свою відповідальність перед Богом. Ми свою, вона свою. Але ми маємо перш за все думати про своє. Тому що коли вавилоняни прийшли і поработили народ Божий, це був біч Божий. Це Бог послав їх, тому що у Бога своїм народом були свої суди. Але потім Вавилон І Навуходоносор мав відповідь перед Богом. У нього були свої суди. Тому, перш за все, коли ми хочемо запитати: Боже, чому твориться таке беззаконня? Боже, чому в мене в житті великі проблеми? Чому в моїй родини великі проблеми? Чому в моїй країни великі проблеми? Чому це все твориться? То перш за все, треба дивитися, що ти зробив, що твої ближні зробили, що твоя країна зробила. Перед цим. Що було? Що було предтечею? А це все, що ми зараз переживаємо, це наслідки наших людських діянь, нашого суверенного права, який передав нам Господь своєї доброї, люблячої руки, як Отець наш Небесний, Він нас любить, поважає. Передав нам право, а ми ним не можемо скористатися. Тому що ми можемо скористатися, тільки собі на біду дуже часто ми це робимо, бо дуже багато людей хотіло би, щоб ними керували. Це суверенне право, це насправді великий тягар для багатьох. Можливість прийняття рішень – це великий тягар, це велика відповідальність. І не всі готові до цього. Їм краще, щоб ними керували. Тому в законі Божому є такий дивний пункт, коли написано, що коли прийшов час звільняти раба, то він може добровільно залишитися у господаря. Йому там таку процедуру, мочку в ухо, голкою прибивають до одвірків. Питається, ти що, людино? Ти хочеш залишитися рабом? Так, і таких багато. Людина хоче залишитися рабом, тому що вона не хоче приймати рішення, вона не хоче мати суверенного права, тому що це тягар. Це насправді тягар. І благослови би Господь, щоб ми могли користатися цим правом, яке нам кожному дав Господь. Суверенне право вибирати між добром і злом, благословінням і прокляттям, любити Господа, виконувати його постанови і заповіді від щирого доброго нашого серця. Це все залежить від нас, тільки від нас. І коли вам коли-небудь скажуть, що твій Бог злий, або взагалі його нема, не існує, тому що робиться те, те і те, треба спитати, а ти добрий? От ти, людино, ти добра? Скільки ти добра в своєму житті зробила? Скільки ти гріхів і біди зробила своєму ближньому? Подивись спочатку на себе, а потім на Бога, який дав тобі життя і все, як написано. Життя і все. Наостаток я хочу вам зачитати маленьке місце послання до Римлян апостола Павла, 8 розділ, 18 вірш. Бо гадаю, що нинішнім тимчасові страждання нічого не варті порівняно з тією славою, яка відкриється в нас. Воістину так. Брати і сестри, істині дітей Божих, перед істинними дітьми Божими відкриється слава.
Відкриється слава і благословіння Господа, Господа нашого Ісуса Христа. Так, зараз є страждання. Але в цих стражданнях є тільки одна добра риса. Взагалі всіх земних стражданнях є тільки одна добра риса. Вони тимчасові. А життя з Богом – вічність. Уявіть собі, візьміть на шальку терезів тимчасові страждання, а на другу – вічність з Богом. Ви знаєте, що переважить. Тому не засмучуємося, брати і сестри. Велика біда зараз в нашій країні. Дуже багато горя і сліз. Неймовірно. Просто неймовірно, що робиться. Просто неймовірно. Але уповаємо на Господа, тому що ці страждання тільки тимчасові. Уповаємо на Господа і молимося, щоб кожному з нас Бог дав розуміння, як по правді скористатися своїм суверенним правом обирати між добром і злом, благословінням і прокляттям. Амінь. Молимося.